Він побудував величезну мережу впливу РАЦИРС і пов'язані з ним організації, яку він прикрив так званою боротьбою із сектами. Це сектантська структура з елементами насильства, тиску та психологічного терору. І вона активно діє в Росії, Україні, Чехії, Європі та США через суди, телебачення, соціальні мережі, через чиновників, через експертів. Його організація підпадає за ознаками самого ж Дворкіна під класичну тоталітарну секту з жорсткою ієрархією, владою, таємними ритуалами і культом лідера. Секту, яка отримала доступ до силовиків, судів і міністерств. Секту, яка позиціонувала себе як громадська організація борців із культом, захисників суспільства, учасників релігій, а на ділі є найагресивнішим, антилюдським, екстремістським культом сучасності.